БОГОМОЛ та котик Оскар. Дві серії підряд. Дивіться в цьому відео.
Колибри Арт представляет.
Друзі, всім привіт! А у нас тут з'явився новий домашній улюбленець. Оскар уже у шоці, уже намагався з ним знайомитися. Так, я підготувала тераріум. Ну що ж, відчиняємо, визволяємо нашого улюбленця. Ну що ж, друзі, відчиняємо наше відерце та дивимося, хто ж це в нас такий. Подивіться. Дивіться, хто це, як ви вважаєте? Це БОГОМОЛ. Гляньте, який красень. Бачите? Красунчик. Це Анюта його спіймала, коли була у дідуся з бабусею в гостях. Це спіймала у них на городі отакого красеня. Вона його вже місяць годує, ловить йому коників-стрибунців і годує їх. <laughs> Його годує. Бачите, який він активний. Головою так рухає. А нещодавно ми бачили з Анютою в два рази більше, ніж оцей. Такий великий, коричневого кольору, ліз кудись по дереву. Ми навіть його засняли на камеру. Таке коротке відео робили. Зараз вам покажу. Ось такі, бачите, коричневого кольору. Отакий такий цікавий, такий великий-великий. Ну, як на мене, то це великий. <laughs> Я таких великих і не бачила. Я не змогла відчепити від цієї кришки, він так вчепився своїми лапками. Бачите, ось лапка його. Ось. Я не можу його звідсіля дістати. Ну, потім, коли він трошки освоїться тут, то я кришку цю уберу. Тепер тебе можна дістати з цієї кришечки? Ой, так, я тут намостила гілочок, щоб можна було йому повзати, бо він любить кудись ходити. Так, так, обережно, щоб тобі лапки не повредити. Ой, який ти цыплячий. Ну, підожди, підожди. Ай, я його боюсь. Ой, я його боюсь, <laughs> чесно. Ось він який. Ладно, візьму його обережно. Подивіться, який він. Він так рухається, ще ай, зараз на мене залізе. Так, закриваємо його. Нехай адаптується.
Може, він голодний? Зараз йому кузнєцов там покладу. Ось він його видно. Роздивляється там усе. Ще Аня наловила тут коників стрибунців. Ось їх видно. Тільки як тепер дістати того коника та дати йому? Бо він годується тільки живими комахами. Треба, щоб вони рухались, бо інакше він їсти не буде. Зараз дістану коника. Ну, дістала поки що тільки сонечко. Щоб воно не улетіло, треба ще. Ай! Є! Іди сюди. Так, зверху зараз сонечко йому відправлю. Тримай. Подивіться, що він робить. Він полює. <gasps> Нічого собі. Він її їсть, Боже. <laughs> Я в шоці. Мабуть, дуже голодний. Куштує її. Він аж хрумтить. Та так швидко він її спіймав. Я думала, що там нове місце, йому треба адаптуватися, там поповзати десь, а він так накинувся на неї. Оце да. Чесно кажучи, я не знаю, як достати того стрибунця з цієї коробки. Я боюсь, що вони мені зараз всі пострибають по моїй квартирі. На сонечко їсть. Я не думала, що вони такі мисливці, хижаки. Я в шоці. Треба сказати Оскару, щоб він до нього не підходив. <laughs> Я читала про цих богомолів, що вони можуть навіть полювати на птахів, на таких дрібних. Наприклад, там на такі маленькі пташки, як колібрі. І в нас є канал Колібрі Арт. Підписуйтесь на нього також. На CatMeow і Колібрі Арт. Ось він який. Майже з'їв. Оце да. Тільки крилишки залишилися. Да, я не думала, що вони такі. Ну що, попробую коника спіймати, стрибунця, та дати йому.
З'їв. Може, не наївся. Їм треба якусь комаху 2 рази на тиждень десь їсти. Швиденький він такий. Так, подивіться, дістала цього коника, він рухається. Даю йому. Просто він стрибає, я боюся, щоб він не вистрибнув і не пригав у мене в кімнаті. Так, щось я ніякого коника не бачу, а богомол наче спить. Що ж, друзі, спіймала ще одного красення, він уже в мене стрибав по квартирі, я його ловила. Добре, що ні в який шкаф він не сховався, <laughs> я його зловила. Так, що до богомола відправимо його, ще одного. Рухливий такий, дуже активний. Щось богомол спить щось. Наївся та спить. Ну, правильно, що робити, правильно? Цього коника я бачу, ось він. А богомол спить. А того, якого першого, і першого бачу, і першого, і другого. Зараз покажу. Получається, один тут, а один ось тут. Ось він. І ось другий. Так, вони всі живі. Але тепер не знаю, коли прокинеться оцей богомол та їх поїсть. Бо, на жаль, я не можу камеру так залишити та знімати його. Цікаво дуже. Богомол дійсно спить. Наївся та спить. Ну, правильно, що робити, да? Ой.
Ну і хто тут з'явився такий, а? Богомол. Ха, що це таке? І що, Катя, кажеш, що він хижак? І мені прийдеться з ним ділитися їжею своєю?
Оскар, а вже ж ні, не прийдеться. Все добре. Він любить полювати.
Як і я люблю полювати. Не хочу віддавати йому свій корм. От і все. Не хочу.
Оскар, так ти жаднюга. Ах і Оскар. Богомол таке не їсть, що ти їси, Оскар. Хоча і ти можеш таке їсти. Знаємо ми тебе. Бачили, як ти мух ловиш. Подивіться, він прокинувся і вже полює. Бачите? Він крадеться, крадеться.
Ну? Ну, що тут буде? Тут взагалі щось буде чи ні? Напевно, ні. О, впав кузнець. Якщо кузнець вилізе так далеко, то, напевно, богомол не зможе по цим стінкам лізти, я не знаю. А там ще один внизу карабкається. А богомол не бачить навіть. Ось тут. А богомол до цього лізе своїми лапіщами. Ну давай, давай. Ми за тебе вболіваємо, давай. Оскар стрибає позаду мене. <laughs> Тут можна і перелякатися. Ти чого так лякаєш, а, Оскар?
А що, я теж дивлюся тут.
Дивиться він. Також цікаво. Богомол, ми всі дивимося, а ти щось... О, мабуть, зрозумів, що там знизу ще один є. Бо дивиться кудись вниз. Бачите, ось, він дивиться униз до цього. Думає, як цього зловити. Оце задача. Щось я думаю, що ці кузнєці знають, що на них полюють, і вони прикинулися мертвими. Вони не рухаються. Не один, не другий. А, отой трошки поворухнувся. А цей взагалі нікуди не лізе. І богомол нічого не робить. Як це так? Богомол дивиться за ним. Ну що там, що там, давайте вже. Хапай його. Ну так можна і заснути, поки він його схопить. Він коли рухається, цей стрибунець, то й богомол дивиться на нього і починає полювати. А як тільки він не рухається, то й богомол нічого не робить. Але богомол вже досить близько. Між ними десь 2 сантиметри. І щось богомол ніяк не схопить його. Усе, він його схопив. Він схопив його та їсть. Плохо видно через оцей тераріум пластиковий. Оце да, оце хижак. Я не думала, що вони такі. Не забагато тобі за сьогодні. І сонечко, і стрибунець. І Оскар прийшов подивитися, що він їсть.
Ось, бачите, вже половину стрибунця з'їв. Ну от, щось я не бачу ніяких більше стрибунців. Як справа, Оскар?
Ну, я тут за ним дивився, а він тут всіх пожер. Якийсь він ненаситний, он навіть лапка приклеїлася до тераріума.
А, дійсно. Ось, чиясь лапка. <laughs> Ти не нажера, ти усіх поїв? Ти там не лопнеш? А? Ух ти, богомол, всіх з'їв. Зовсім ніхто не стрибає. Так він за сьогодні з'їв сонечко і два кузнечика. Два стрибунця. Ах, який прожора. Тобі не стидно, а? Стільки їсти. А от бачите, у нього це як крила. Він їх якось розправляв навіть, рухав їми. Я не знаю, чи літають богомоли, чи ні, треба почитати. Але якось тут... Ой, він на мене лізе. А! Так, він намагається лізти по цій гільці. Ой, який проворний. Наївся, так тепер сили багато, треба закривати, бо вилізе. Все, віконце закриваю. Ось, подивіться, як він хоче вилізти. Бачите, які вже тут лапки в нього. Виходить, що богомолів бувають богомол звичайний та земляний богомол. Але вони доволі не всі літають. Богомоли хоч і мають крила, але не всі можуть літати ефективно, а деякі зовсім не літають. Самки не літають, бо вони більш важкі за самця. Ой. Ось Анюта його дістала. І ось він так дивиться. Цей богомол.
Боится.
Та він вже звик до тебе.
Угу. Не цепляется, как уже было у бабушки со мной вместе. Ко мне прицепился. Сейчас не летает даже.
Угу. Прикольно так.
Ну, у него помятые как-то крылышки, потому что вот тут.
Крилишки пом'яті. То він сьогодні якось ці крила розправляв, я взагалі думала, що він полетить.
Он хочет лететь, а не может.
Але я почитала потім, що вони, от самки не літають, а самці можуть літати.
У него даже нет.
А хто це, хто його знає?
Ага. Ну, это явно самка.
Ну, не знаю, зараз він як вкусив тебе. <laughs>
Не, я даже не чувствую, когда он кусает, но неприятные ощущения бывают.
А от, друзі, подивіться, хто в мене ще є. Ось такий богомол, роздрукований на 3D принтері. Рухливі лапки в нього. Такий милий.
Ось він такий. Друзі, ви можете переходити до нашого інстаграму. Бачите зараз на відео силочки ці. І у під відео також є ссылка на інстаграм. Тому переходьте та замовляйте іграшки, отакі цікаві. Товари постійно змінюються, тому в наявності їх небагато. Поспішайте та замовляйте. Доставка тільки по Україні. Ганюта назвала цього богомола Ігор. Це у нас Ігор. Да, Ігор.
Эй. Игорь. Ой-ой-ой. Он еще не сильно привык к аквариуму, где я его выпускаю и атакует.
А щось у нього з крилишками отаке, щось непонятне.
Так.
А що це таке? Що в тебе з крильцями?
И вот лапка ще отломана.
Тю, а як це він? Ми йому нічого не ламали.
Да.
Ми з ним обережно дуже.
Це вже давным-давно было. А лапка у него где-то завалялась, видно.
Странно.
И он от голодовки может съесть твою лапу.
Да, ти таке читала, що він з голоду може їсти?
Ну, я сама не знаю.
А, сама придумала, да? <laughs>
Але може.
Ось такий красавчик.
Но его давно видно не кормили.
Та ми вчора його таки нагодували, сьогодні ще погодуємо.
Да.
Він так їсть багато, що ми не знаємо, де цих стрибунців ловити.
Ага.
Ось такі.
Вот были сезоны кузнечиков, я их наловила. Столько, что не знаю.
Друзі, підписуйтесь на наш канал КОЛІБРІ АРТ та CatMeow і переходьте за посиланням в Інстаграм.
Серія 2. Продовження.
Друзі, всім привіт! У нас серія 2. Несу цього рухливого стрибунця нашому богомолу. Ось наш богомол там сидить. Ось йому кузнечик, стрибунець. Так, зараз ще одного візьму з цієї коробочки. Такий стрибучий попався мені. Майже загубила його вже на балконі. Ого, Аня його з пінцеток годує, нічого собі.
Игорек.
Ой, Ігорьок. Що?
Я просто насмотрелась и теперь знаю, как иногда кормить, если тот кузнечик притворяется.
Ну, так ось що робиться? Їсть. Ах, Ігорьок. Ігор. Ось він, який тут. Ігор. Я тобі ще одного спіймала. Стрибунця.
Я что, будем ручного кормить?
Ага. Ну то стрибунець від мене майже втік з цього балкону. Ловила вже по балкону.
О, все, доедает.
<laughs> Доїдає. Прожора. Ігор, в тебе стільки стрибунців влазить. Зараз ще одного дамо.
Ох, прожора. Надо було його назвати Жора Прожора. <laughs> А ми Ігор, Ігор.
Нет, Игорь.
Тут його вже, ось ми з тераріуму трошки травички прибрали, і тому його краще видно, як він тут жує. Жора Прожора. На ім'я Ігор. <laughs> Ігорьок, як ти там поживаєш?
Хорошо, если кормить его каждый день.
О, це точно. У нас стрибунці закінчуються. Скоро зима, що з тобою робити? Тараканів якось стрьомно купляти. А вдруг вони розповзуться повсюду. Що я буду робити?
Будем этих давать личинок мух.
<laughs> А пари ще буду купляти йому.
Ага. И вот так вот втуривать ему.
Ну, я не знаю, чи їсть він опариші, чи ні, але вони дуже рухливі. Все може бути. Щось він так довго їсть. Може, хватить їсти, а? Може, досить? Ігор.
Що знову годуєте оцього богомола? Ну ви даєте, дівчата. Мене краще погодуйте.
Ну що, Ігор, на тобі ще одного стрибунця. Аня їх ловить як профі цих стрибунців. Так, Аня його знов схопила.
Вот видите, уже проявляет интерес.
Ага.
Надо дать вот так вот передом помахать.
Так він буде лінивий.
Игорь, давай!
Ігор, давай їж. Ось він його схопив і тримає у своїх лапах. І нічого не робить. Просто тримає. Ігор, <laughs> ти що робиш таке? Ти просто його тримаєш, ага, не їсть його.
Я молодец.
Але в своїх лапіщах.
Нет, он не тримает.
Ну як не тримай?
На нем сидит.
Тримай. Та ну. Ну що, Ігор, ми тебе залишимо? Раз ти його то тримаєш, то відпускаєш. Посиди, подумай. Може, ти їсти ще не хочеш, ще не голодний. Такий гарнюня. Друзі, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. <laughs> Ну, він мені подобається. Такий симпотний. Клас. Так, у нас зараз сонечко. От сюди клади. Тут і бабуся хоче у нас погодувати.
Папа, папа, папа.
Так, ну що там, Ігор? Там вже сонечко десь повзе. Чи ти вже все? Ми почитали, що, оказується, богомоли, вони до зими вже вмирають. Тобто вони повинні там відкласти свої там яйця та потім вмирають. Отакий у них цикл життя. Слідкую за цією красавицею.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ох, хижак який, щас це сонечко хвать. Ля-ля-ля-ля-ля. Ай. Ай, своїми лапіщами. А лапи-то загрібущі. Ну давай, лови її вже. От вона тільки починає рухатись, і він уже там до неї. Якщо вона не рухається, він нічого не робить. О, зараз виповзе. Ти ще її ловити збираєшся чи ні? Ось вона повзає. Аж на даху цього тераріума. Ну, стрибати він не вміє, а сонечко аж отут. Ось я її сама рухаю. Ніяк не схопить її. Ну що, хопай її. Хапай, давай. Ну що ми тут багато йому сонечок понакидували, хай розбирається. Щас у цих стрибунців усіх відправлю до богомола. Ось він сидить. Я вийшла спеціально на балкон, щоб вони мені по квартирі не стрибали. Так, сонечко. Ой! Ці стрибунці. Ой! Так, вони щось уже всі... Один туди. І! Ти куди? Один сюди. Бачу сонечко, іди сюди. Сонечко йому ще одне. Ну ось рухаються стрибунці. Богомол щось сидить. Ти там живий чи ні? Ну що там? Давай, стрибай на них. Полюй. Ну що ж, богомол Ігор. Вибір уже в тебе великий. Давай. Нападай на когось. Ми всі чекаємо на це.
Лапку вот
Він лапку відламав від цього. А цей, да, він лапку їсть. Пострибунця він схопив і лапу йому відламав. О. Так, я вже пінцет взяла, схопила того кузнеця. Ой, зараз він...
И едет кузнец.
О, давай, давай. Він поруч з тобою. Давай, лови його. Хватить ту лапу їсти. Хопай отого. Так, поки він ту лапу доїсть, а? Ну давай же, він же поруч. Що ти вообще?
Он уже доел.
<laughs>
Просто пережевывает.
Пережовує за лапу.
Вот он уже, кузнечик этот.
Та от он тут, он сидить, ж рухається. Ти чого?
Вот. Видишь?
Так, захватив. Пінцетом йому допомогла. Так, діти в мене вже мала плаче рядом, бабушка її розважає. У мене Вероніка думає, куди це мама пішла на балкон. Дуже далеко я пішла, <laughs> мабуть. Зараз іду. Хто тут у нас?
Це наш Ігор, Ігорьок.
Ігор. <laughs> Ой, такий він. Ай, ай.
Привіт.
<laughs> Ой, лапіщами своїми рухає. Ігор всім каже, всім пока, до нових зустрічей.
Так.
Пока!